Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Оборонно-промисловий комплекс України розробив баражуючі боєприпаси оперативно-стратегічного рівня «Рубака». В українському головному управлінні розвідки розповіли, що їх вже використовують. Баражуючий боєприпас оперативно-стратегічного рівня «Рубака» здатен долати відстань у п'ятсот кілометрів. Апарат виготовляє засекречена українська оборонна компанія. Безпілотний літальний апарат створений по типу літаюче крило та має двигун у передній частині. Запускається за допомогою катапульти. Один такий Б П Л А коштує п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Волонтер Сергій Притула показав вітчизняні дрони «Камікадзе» «Бобер». Дальність польоту цих дронів становить тисячу кілометрів. Вартість одного дрона – чотири мільйона гривень. Для Сил оборони України за кошти благодійного фонду було закуплено п'ятдесят таких дронів. Дрон побудований за аеродинамічною схемою «Качка», що забезпечує ефективне керування по тангажу. Така схема може допомагати дрону ефективно змінювати свою висоту для проходження зон протиповітряної оборони або для зміни цілі. Словаччина передала Україні перші дві колісні самохідні гаубиці «Zuzana два», виробництво яких спільно фінансують Данія, Норвегія та Німеччина в рамках оборонної допомоги. Про це повідомив прем'єр-міністр Словаччини. Загалом у рамках цього спільного проєкту Сили оборони України отримують шістнадцять САУ «Zuzana два». Вартість цього контракту, за даними ЗМІ, складає дев'яносто три мільйона євро. Також нагадаємо, що у червні минулого року Україна і Словаччина підписали контракт на постачання восьми самохідних гаубиць «Zuzana два» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Останню з них Україна отримала шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Збройні сили України почали отримувати бойові машини «Росомак» від Польщі, які вперше засвітились у строю нашого війська. «Росомак» є основною колісною бойовою машиною війська польського. На кадрах, яке вже поширилося мережею, зафіксовано одразу дві «Росомак». При цьому машини озброєні баштою від італійської компанії «Отомелара», яка озброєна тридцятиміліметровою автоматичною гарматою. Нагадаємо, що у квітні було анонсовано отримання від Польщі двохсот машин «Росомак» двома партіями по сто одиниць. При цьому мова йде про замовлення нових машин. Бійці артилерійського дивізіону п'ятої окремої штурмової бригади розповіли про використання гаубиць М сто дев'ятнадцять А три. Це ліцензійна копія британської Л сто дев'ятнадцять. Кадри оприлюднила прес-служба п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. За словами артилеристів, незважаючи на калібр сто п'ять міліметрів, гаубиця доволі потужна і може точно нищити техніку та бліндажі на відстані до десяти кілометрів.
Влітку дві тисячі двадцять другого року Україна отримала американські сто п'ятиміліметрові реактивні снаряди, які дозволяють вести точний вогонь на дальність до дев'ятнадцяти кілометрів. Всього Україна отримала від Сполучених Штатів сімдесят дві гаубиці М сто дев'ятнадцять А три. Турецький виробник бойових модулів Best Grup завершує інтеграцію приводу наведення та ракет Р К три виробництва Українського конструкторського бюро на бойовому модулі. Про це повідомила прес-служба компанії. На ай ді еф дві тисячі двадцять три турецька компанія Best Grup представила модифікацію свого бойового модуля. Модифікація дозволяє використовувати ракети Р К три К та Р К три О Ф протитанкового ракетного комплексу «Корсар». Міністерство оборони України і турецька оборонна компанія «Baykar» уклали договір про будівництво в Україні сервісного центру з ремонту безпілотників. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Угоду про будівництво в Україні сервісного центру з ремонту та обслуговування безпілотних літальних апаратів уклали в рамках розвитку вже підписаної угоди між урядами України та Туреччини. Її уклали в січні цього року. Український завод комунальної техніки оголосив про відвантаження нової партії самоскидів для одного з міст України. Про це нещодавно заявила прес-служба заводу. Ці машини з заднім розвантаженням та великою платформою об'ємом п'ятнадцять кубічних метрів вже активно працюють в одному з міст України. Український стартап Relief Paper, що розробив унікальну технологію виготовлення упаковки з опалого листя і вже має таке підприємство в Україні, планує запустити завод у Франції. Про це повідомила прес-служба стартапу. Завод має запрацювати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Він матиме потужність переробки десять тисяч тонн сировини на рік. Наразі стартап вже має потужних замовників. Також стартап планує придбати щонайменше три інші заводи у Європі. В Україні за рік після старту програми «єРобота» було погоджено більше шести тисяч грантів від держави на суму понад чотири з половиною мільярдів гривень. Завдяки цьому буде створено близько двадцяти тисяч нових робочих місць. Власна справа з підтримки мікро і малого бізнесу стала головним компонентом програми «єРобота». Загальна сума підтримки за напрямком «Власна справа» склала вже понад один мільярд триста мільйонів гривень. Другий компонент «єРоботи» – це підприємства переробки. З початку цього сезону український експорт соняшникової олії становить майже чотири мільйона сімсот тисяч тонн, за аналогічний період минулого сезону три мільйона вісімсот тисяч тонн.
Згідно з попередніми даними, український експорт соняшникової олії в червні склав чотириста сімдесят шість тисяч тонн. Найбільшими країнами-імпортерами української соняшникової олії в звітному місяці були Румунія, Туреччина та Індія. Україна отримала від Сполучених Штатів Америки грант в розмірі один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів через цільовий фонд багатьох донорів Світового банку. Про це повідомили на сайті Міністерства фінансів України. Зазначається, що грант наданий як частина п'ятого додаткового фінансування у межах проекту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.